Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно простий, але смачний у приготуванні італійський салат панцанела. Будемо використовувати залишки пасок, я їх підпекла, зробила з них сухарики. Далі нам знадобиться помідорки чері, ми їх нарізаємо навпіл. І одразу викладаю у мисочку, де буду збирати салат. Далі нам знадобляться маслинки, розрізаємо їх навпіл, також викладаємо в тарілку. Фета або бринза. Я наразі використовую фета, нарізаємо такими великими шматочками. Викладаємо все в тарілочку. Далі викладаємо підпечену пасочку, тобто я взяла пасочку, нарізала її на невеличкі шматочки та зробила з них сухарики. За оригінальним рецептом використовують звичайний хліб, а ми будемо використовувати пасочку. Додаємо трошки солі та нарізаємо зелену цибульку. Посипаємо зверху, і наш салатик готовий. Трошечки додаємо олійки, яку ви любите. Неймовірно смачний, простий у приготуванні салатик. Дуже раджу вам спробувати приготувати. Ще до такого салату часто подають відварені яйця, перепелині або звичайні курячі. Обов'язково спробуйте приготувати, це класний варіант, як використати пасочки, які залишились з Великодня.